Вітання усім глядачам проєкту «Говорить Великий Львів» та телеканалу НТА. Мене звати Марта Оліярник. Після падіння Кримського моста Одесу уже двічі обстрілювали росіяни, і вже відомо про те, що окрім цивільної інфраструктури їм вдалося знищити експортну інфраструктуру, яка була задіяна у так званій зерновій угоді, і вже також наші урядовці звітують про збитки, які нанесли росіяни цієї ночі. Це знищено 60 тисяч тонн зерна, інфраструктура, яку доведеться відбудовувати щонайменше рік. І про це все, що нам варто очікувати далі, будемо обговорювати із людиною фаховою у цьому питанні. Це Микола Горбачов, президент Української зернової асоціації. Пане Миколе, доброго дня.
Доброго дня вам.
Я, напевно, почну з кінця. Українців, перш за все, хвилює питання, як це може відобразитися на них, як це може відобразитися на цінах, як це може відобразитися на курсу іноземної валюти. Чи можете нам пояснити, що може змінитися після того, як зернова угода може перестати існувати?
Так, дякую вам за таке запитання. Хочу заспокоїти всіх українців, всіх, хто залишились з нами в Україні, і всіх тих, хто наразі проживає за межами нашої держави. Нічого страшного такого економічного швидкого не станеться. Ми експортували через зернову угоду десь близько 33 мільйонів тонн зернових олійних та олії. Це 46% від всього експорту аграрного, що ми зробили за сезон з 1 липня 2022 року по 30 червня 2023 року. А решту 54% ми вивозили через дунайські порти, а також залізниці та машинами через кордони в Європу. Наразі ми збільшили наші технічні можливості Дунаю, тому вже такої критичної ситуації не буде, яка склалась на початку повномасштабного вторгнення, і економічна ситуація не постраждає так сильно, щоб сказати, що у нас не буде як експортувати зерно.
А можете детальніше описати стосовно того, ви кажете, не так сильно, а як це може вплинути? І, в принципі, за який час це може відобразитися? Розуміємо, що не одразу. Якщо ми моделюємо ситуацію, що росіяни нам перекривають цю можливість транспортувати зерно саме морем, відчутні якісь економічні потрясіння ми можемо сподіватися Очікувати коли від цього?
Якщо таке трапиться і ми не вирішимо це питання, хоча у мене є інша думка, що ми все-таки питання це вирішимо, але якщо станеться таке, що море ми будемо не здатні відвантажувати з наших портів зерно, то наразі у нас є можливість вже відвантажувати близько 3,5 мільйонів тонн зернових і олійних на місяць. Ми працюємо над тим, щоб збільшити цю можливість до 4,5 мільйонів тонн. У нас з вами в цьому році менший врожай, ніж минулого року, і на 38% менший, ніж в довоєнний період. Тому експортувати нам менше в цьому році. То от хочу сказати, що ми там вийдемо з невеликими залишками, якщо ми не будемо експортувати морем. Але чим це нам небезпечно? Небезпечно тим, що наші сільгоспвиробники, дивлячись на таку логістику, де вони не можуть продати те зерно, ті олійні культури, які вони хочуть продати вчасно, вони можуть зменшити їх виробництво. І тоді ми з вами, всі громадяни України, відчуємо негативний економічний ефект десь близько через рік.
Угу. А ви вже згадали про те, що ви все-таки сподіваєтеся на те, що нам вдасться відновити транспортування зерна та іншого продовольства морем. Поділіться, будь ласка, тим, що наразі вам відомо, чи є вже якісь напрацювання вашої асоціації спільно з урядом, які шляхи можливі, щоб відновити цей коридор?
Ви знаєте, це рішення політичне, я б сказав би навіть таке геополітичне, і тому я впевнений, що міжнародна спільнота буде допомагати нам його вирішити. Я зрозуміло скажу чому. Україна експортує, наприклад, в цьому році 58 мільйонів тонн зернових та олійних та ще 9 мільйонів тонн продуктів переробки, це олії та шротів. Загалом 67 мільйонів тонн аграрної продукції. Весь об'єм, який торгується світовий аграрної продукції, зерна, там, пшениці, кукурузи, ячменю, він на рівні десь півмільйона тонн. То от Україна там займає щорічно більше 10%. Якщо ми з вами не будемо експортувати зерно, то це зерно здорожчає в усьому світі. І якщо розвинені країни, вони заплатять за це інфляцію додатковою, скажімо, там 10-15% додаткової інфляції кожен європеєць, американець, австралієць і українець заплатить зі свого гаманця, то деякі країни, які не можуть собі дозволити таких коштовностей, як кукурудза та пшениця, вони почнуть мігрувати.
І от представте собі, що приїде до Європи в пошуках кращого життя 50-60 мільйонів людей. Зрозуміло, що проблеми, які будуть у європейців, вони будуть набагато важчі. Тому я впевнений, що міжнародне суспільство буде шукати вирішення проблеми забезпечення їжею країн, які розвиваються, до того, як вони переїдуть жити в Європу.
Пане Миколо, а до речі, хотіла вас запитати, а взагалі, що зараз говорять ну, великі постачальники продовольства в Україні, так, з приводу того, які найважчі моменти їм доводиться зараз відчувати на собі і які труднощі вони зараз найбільше відчувають на собі?
Ну, я сказав би, що найбільші труднощі зараз у фермерів, тому що їх земля або побомблена, або замінована. Якщо ж вони із цією навалою впорались, або їх це не зачепило, то наступна проблема – здорожчання всіх средств захисту рослин, засобів захисту рослин, також добрив, що призвело до підвищення собівартості зерна. І додатково логістика здорожчала майже в 3 рази з довоєнною. Як ви знаєте, у нас фермер не отримує ніяких субсидій, то от виробництво кукурудзи, пшениці, воно вже стає збитковим. Якщо воно збиткове, то можна сказати, що фермери будуть скорочувати свої площі і будуть менше виробляти. Якщо взяти трейдерів, то трейдери закрили, заморозили всі свої програми фінансування, тому що банки міжнародні, вони не дають такої змоги працювати Україні з воєнними ризиками, тому що можна накупити зерна, сипати його на елеватор, а на елеватор прилетить ракета. Банки не хочуть нести таких ризиків. Тому дуже повільно йде торгівля, не йде ніяких інвестицій. Інвестиції пішли лише там збудування додаткових терміналів на Дунаї чи десь на кордоні, а всередині країни майже все заморожено. Якщо ми з вами збудували за 30 років таку інфраструктуру, яка здатна була до війни перевалювати більше 7 мільйонів тонн зернових і олійних на місяць, то на сьогодні зрозуміло, що ніхто таких інвестицій не робить. То чим раніше війна закінчиться, тим швидше ми повернемось до мирного життя. Але Україна вирощувала зерно і тисячу років тому, і під час Першої світової війни, і під час Другої світової війни, і під час нашої вітчизняної війни проти Росії ми вирощуємо, експортуємо зерно і годуємо світ.
Наш міністр аграрної політики і продовольства сьогодні заявив про те, що були зернові термінали атаковані в портах Одеси і Чорноморськ. Я вже згадала про це на початку нашої розмови, і що за його оцінками, за оцінками спеціалістів, для повноцінного відновлення цих об'єктів потрібно буде не менше ніж рік. Якщо ми з вами вже проговорили стосовно того, що світ зацікавлений у тому, аби ця зернова угода далі продовжувала працювати, і якусь безпекову ситуацію вони можуть допомогти вирішити, умовно кажучи, переконати Росію повернутися до цієї угоди або ж давати якісь свої гарантії безпеки, то як нам бути із терміналами, так, з інфраструктурою, яка зараз зруйнована? Чи означатиме це, що нам буде просто неможливо здійснювати цей експорт?
Ну, ви знаєте, є влучання в інфраструктуру, так, це члени Української зернової асоціації постраждали минулої ночі, але хочу сказати, що вона не зруйнована, вона пошкоджена. Її можна використовувати, і вона не єдина. У нас дуже велика інфраструктура. Як я казав, ми побудували таку потужну інфраструктуру зернову, якої немає ні у кого в Європі. Наприклад, вся Польща відвантажує близько 6 мільйонів тонн зернових на рік на експорт. А ми з вами відвантажувати можемо технічно більше 7 мільйонів тонн на місяць. Самий великий в Європі порт Констанца відвантажує 25 мільйонів тонн зернових та олійних на рік. А ми з вами вантажили більше 50 мільйонів тонн зернових та олійних. Залізниця, яка у нас є, вона набагато більша і набагато потужніша. У нас є вузлові станції, де ми можемо щіпляти поїзди, розщепляти. У нас їдуть поїзди, в яких і цистерни, і метал, і руда, і вугілля, і зерно. Такої можливості у Європи нема. Наша інфраструктура набагато більша і ширша. Тому я б не сказав би, що інфраструктура зруйнована і ми не зможемо експортувати зерно. Так, вона пошкоджена і можна ремонтувати, але можна і використовувати вже навіть завтра, тому що це не єдиний термінал на узбережжі Чорного моря.
Почули вас. А, до речі, сьогодні президент Зеленський на зустрічі з посадовцем іноземним, здається, це прем'єр Ірландії сьогодні в Києві, заявив про те, що цю ситуацію взагалі з обстрілами портової інфраструктури може вирішити більше засобів ППО. Чи погоджуєтесь ви з нашим президентом з приводу того, що засоби ППО можуть стати порятунком для нас у цій ситуації?
Ви знаєте, зрозуміло, що я б хотів би якийсь захист. Я не військовий, тому я не можу сказати, які потрібно. Але чомусь мені здається, що от на шостому десятку років, якби нам дали 10 F-16, які б ми могли використовувати в Чорному морі, то ніхто б не захотів би там стріляти. То я думаю, що президент правий в тому, що нам не вистачає зброї, навіть тієї, якою б ми могли захистити наших співгромадян, захистити наші активи, у тому числі і ті активи, які допомагають годувати світ і вирішувати проблеми геополітичного масштабу.
Скажіть, будь ласка, трошки відійдемо від теми обстрілів і того, що відбувається зараз в контексті зернової угоди. Кілька місяців тому ми бачили активну позицію фермерів Польщі, які обурювалися, бо наші фермери створювали їм достатньо високу конкуренцію, і навіть були країни, які обмежували експорт українського, ну, тобто ми не могли експортувати своє зерно, бо вони вбачали в цьому певну конкуренцію, так? І що ви можете зараз сказати? Яка зараз ситуація? Чи потеплішали ці стосунки, чи вже розібралися з цим питанням? Бо пам'ятаємо, що і Європарламент намагався втрутитися в ситуацію і переконувати країни цього не робити. Зокрема, там Польща, Болгарія, начебто, якщо я не помиляюся, теж була в цьому задіяна. Що зараз відомо?
Так, ви праві, проблему не вирішено. Це 5 країн: це Словаччина, Угорщина, Польща, Болгарія та Румунія. Вони запровадили на початку свої національні заборони на імпорт української сільгоспродукції. Потім Європарламент їх переконав зняти ці заборони на національному рівні, але зробив заборони на європейському рівні на ці 5 країн. Ці заборони діють до 15 вересня. Але вже сьогодні з'явилася інформація про те, що ці країни, і Польща в тому числі, вона вже звернулася до Європейської комісії і просить це пролонгувати період на імпорт. Але ж що я хочу сказати, ці країни, вони не є нашими покупцями зерна. Наприклад, от ми використовували інфраструктуру Польщі для того, щоб відвантажувати на експорт. Так от, всієї продукції через Польщу і в Польщу за рік ми завезли 6,5 мільйонів тонн. Це менше ніж 10% від всього експорту з України. Тому для нас це не такі великі втрати. Якщо взяти Словаччину, то населення Словаччини, воно близько 5 мільйонів чоловік.
Це майже як Київ. Тому я б не сказав, що для нас це буде такою проблемою, що ми її не вирішимо. Якби працював би транзит, от через Угорщину наразі транзит іде дуже добре, ніяких проблем нема. Ми продовжуємо постачати продукцію через територію Угорщини на Італію, на інші країни Європи, і не виникає ніяких проблем. От порти Констанци, зрозуміло, в Румунії будуть забиті, тому що врожай в Румунії більший майже на 6 мільйонів тонн, ніж минулого року. І зрозуміло, що їм треба буде вантажити своє зерно. То нам треба шукати свої логістичні шляхи. Тому я думаю, що ми зможемо відвантажувати більше через Дунай. І десь уже в другій половині року маркетингового, це з січня місяця, ми зможемо вже якось кооперувати з нашими європейськими сусідами та будемо просити в них використовувати їх інфраструктуру для експорту нашого збіжжя, якщо до цього часу ми не вирішимо питання експорту через наші чорноморські порти.
Ще на кінець би хотіла запитати з приводу Туреччини, бо ж коли починала діяти зернова угода, це Туреччина, ООН і Україна в тристоронньому порядку між собою укладали угоду, і окремо Туреччина, ООН і Росія. І, відповідно, Україна з Росією ніяких угод не створювали, і, відповідно, про домовленості зараз відновлення тих домовленостей Україна не може говорити. Але ми ж розуміємо, що Туреччина, вона зацікавлена в продовженні дії цієї зернової угоди, і чи взагалі ви спостерігаєте якесь пожвавлення з боку Туреччини після того, як Росія почала атакувати наші порти, перестала дозволяти, ну, в безпечному режимі транспортувати наше продовольство? Як взагалі зараз Туреччина себе поводить в цій ситуації?
Ну, ви знаєте, я з паном Ердоганом не розмовляю по телефону кожного дня, то хочу сказати, що в понеділок він заявив, що він буде наполягати на вирішенні питання зернової ініціативи і продовження експорту зерна з України. Сьогодні лише середа, це ж було майже позавчора, то я не думаю, що такі геополітичні питання вони вирішуються так дуже швидко. Тому я думаю, що у нас є декілька тижнів на вирішення цього питання для того, щоб ми могли нашим сільгоспвиробникам дати сигнал, що ми можемо технічно вивозити, що це економічно обґрунтовано і що вони залишаться з прибутком. В такому разі все буде розвиватися добре і без всяких проблем. Якщо ж ми на протязі там 2 місяців, скажімо, не вирішимо це питання до посівної кампанії, яка почнеться десь у вересні, там в середині, може в кінці, все буде залежати від температур, то наші виробники, я думаю, зменшать посівні площі, і це призведе до тих наслідків, про які ми казали на початку нашої розмови. Тому я вірю в те, що Туреччина, яка як одна з зацікавлених сторін, вона буде продовжувати комунікації з Росією, і з ООН, і з Україною для вирішення цього питання.
Дуже дякую вам. Микола Горбачов, президент Української зернової асоціації, був з нами скайп-зв'язком. Говорили ми про обстріли Одеси, про те, чи справді можна ставити крапку в зерновій угоді, як Україна може експортувати своє продовольство в обхід морю, якими шляхами ми можемо пробувати робити це надалі. Спасибі вам, пане Миколо, за ці роз'яснення. Дякую нашим глядачам, які дивилися цю розмову. Всього вам доброго. Слава Україні!
Героям слава і вам всього доброго, і всім нам перемоги!
Дякую.